Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, вітаю всіх українців у всіх куточках світу. В цьому відео сьогодні у нас сьоме липня, п'ятниця. Я вам можу показати, ось, пожалуйста. Я хочу очередной раз вам показати, яка буде ситуація у нас на саміті у Вільнюсі по НАТО. У мене є не одне відео по цьому питанню, і вони всі однакові. Ніякого прийому НАТО України не буде. Причому не просто, а десь я дивилася там два роки, два роки не буде. Буде якась альтернативна ситуація, альтернативний договор і все. Ось так. Так що, ну, давайте ми зараз подивимося. Я подивилась теж на два роки. А ну, яке... Угу. Так. Буду вам показувати по дві карти. Ну, давайте три. Давайте три, добре. Питання було, да? Ну і ось іде повернення, да, до кращого. Ми тут шукаємо, ми тут якісь зміни йдуть, але ж ці зміни пішли опять на хаос. Опять у нас оці пльотки-мітьолки, ми не, не згодні з цим. У нас ідуть постійно ці консультації, але вони не в нашу пользу. Ось іде трансформація. Трансформація ця веде до, от дивіться, щоб розуміти, ця трансформація з одного боку лежить по оцім нервовим розмовам, це не добрі розмови і дії, це іменно нерви, це хаос, це несогласія, це оці всі а, спори. Е, і ось ця, ці зміни лежать між оціми нервовими розмовами і договором, союзом якимось. Да? Тобто іде оці розговори, потім ідуть зміни і вони переходять в союз. Але це не остання карта в цьому розкладі. Остання карта припала жінка. Скоріш всього, вона відіграє якусь роль в цьому. Яка жінка, невідомо. Може, ця жінка з адміністрації президента Байдена, бо там дуже багато жінок його адміністрації. І ось іде книга вивчання, таємниця, скоріш всього таємниця і ось такі маски. Союз так, але цей союз, він буде не той, що ми хочемо. Він буде, може, даже буде таємним, з таємним якимось пунктиком.
Е, і ми не дізнаємось, звісно, про нього. Але маски ще показують то, що нам брешуть, що нам не все кажуть. І книга це теж це показує. Тобто за два роки ми не будемо мати, е, ми не будемо в НАТО. Ні, не будемо. По цим картам ні. Будуть якісь договоренності, але це не буде НАТО. І, в принципі, от по цим картам, да, от ми ж дивимося, між якими картами лежить оце кольцо. А воно лежить між, з одної сторони йшла трансформація, зміни, да, а з іншої книга. Книга – це таємниця, це прикрито. Тобто це союз такий собі. Ну, він неповноцінний, він неповноцінний, а на нього ще йдуть і маски. Тобто це, знаєте, як, а, оце як був Будапештський той меморандум, папірець, який нам, в принципі, нічого не дає. А ключ, який на дні лежить, це може ключ іменно от надалі до того, щоб іти далі і клопотати про ці процеси. І ось далі йде по клеверу, і далі йде зірка. Тобто це, якщо і трапиться, то туди надалі. Давайте подивимося впродовж трьох років. Теж не буде цього. Даже докладати не треба. Нервотрьопка буде обезпечена постійно. Ось іде башня, тобто це оці всі державні перемовини, вони йдуть по тучам, нема согласія, немає, от по хресту, це дуже серйозна подія, і вона лежить між карт, які, ну, вони не, не, не позитивні. Тучі і е, лупа. Тобто будуть ще розглядати, вивчати, тягнути резину. В двадцять п'ятому році ми не будемо з вами в НАТО, не будемо. Ну і давайте вже глянемо дві тисячі двадцять шостий рік. двадцять шостий рік.
Ну, буде якесь нам е, приємне е, таке новини якісь приємні по клеверу, але потім опять підуть тучки, маски, оце може тільки запросять. Тучки, маски, опять. Е, собачка – це очікування, нервова обстановка. Я не скажу, що то партнери, бо тут ось іде, дивіться, сонце, да? Ну добре, хай, навіть якщо це партнери. Але тут опять іде ця книга. Опять іде ця книга. Книгу, якщо вже розглядати, ну там, де маски, там не може бути нічого такого, нічого. І ось дно, дивіться, це, скоріш всього, НАТО, чи президент, чи ми з вами, колодязь, вже всі готові, ось іде документ якийсь, але тут, ну, незрозуміло ще. <coughs> Зараз я на книгу покладу. Ні, тут щось несерйозне буде. Тут щось несерйозне, ще й з темними думками. В двадцять шостому році також ми не будемо з вами в НАТО. Все. Я вважаю, що далі дивитися немає сенсу. Зараз тільки дві тисячі двадцять третій рік, то ми вже будемо чекати і дивитися там туди надалі. Поки що ми не будемо в НАТО навіть в дві тисячі двадцять шостому році. Ось так. Єдине, що я можу сказати, що завадить нам туди вступити. Давайте ми подивимося, що завадить вступити Україні, або хто завадить, або що завадить вступити в Україні в блок, в військовий, військово-політичний блок НАТО. Будь ласка, покажіть мені це. Що завадить або хто? Робота якоїсь людини або людей. Колодязь – це держава, це все наше. Ось то нам буде заважати. Наші державники, які крадуть, навірно. Так, перше, що заважає? Заважає гроші. Зразу впали гроші, гроші і ще раз гроші. Випав час. Ось, стабільно. Домівки – це стабільно. Довгий, скоріш всього, час, бо стабільність – це теж довго. І криси теж довго. Будуть проблеми. І проблеми ці оці фінансові, фінансові проблеми. І ці фінансові проблеми роблять оці люди. Ось вони. Які працюють на державу. Документи, бачите? Рішення приймають. Не ті, що нам потрібні. Те, що я вам і казала, що це, оце ми будемо проходити ці проблеми. Чи пройдемо ми їх? Давайте вже я докладу.
Буде якась подія по крадіжкам дуже серйозна, хрест, скоріш всього, будуть, може, даже сажати. Ось і, і зрадники йдуть, розвілка, гори. Да, будуть сажати. Ось на хрест я кинула. І будуть сажати. От, отак от, зверху. Будуть іти по державі дуже серйозні зміни. А так як тут ще і розвілка, тут ще купа зрадників. Будуть сажати. Будуть сажати, будуть дуже серйозні трансформації в, в, у владі. Ось вони. Дуже серйозні трансформації будуть іти в різних е, наших політичних сферах, сферах, при, в принципі, життя, це кольцо, е, підуть і будуть такі рішення. Ну, ось отак, отак ми будемо жити з вами. Рулетка, життя рулетка. Життя рулетка. Якась жінка буде тут у нас щось робити. До речі, щось погане, бо на неї випали і, і сови, це темні думки, і кубики, і наближення до хаосу. Ось, пожалуйста, і наближення до хаосу. Що це за жінка буде, я не знаю. Наближення до нервової такої обстановки. Не знаю, хто там вилізе в політику, але ось така буде ситуація. Я вважаю, що, в принципі, жінкам нічого робити в політиці. Окрім той Тетчер, я не пам'ятаю, щоб, ну, королева Англії, ну добре, але ж вона особисто не приймала ніяких таких е, рішень, да? От, тобто там приймав уряд, прем'єр-міністр. А так, у нас не було таких жінок більше. І навряд чи буде це в Україні. Ну, ось так я вам показала. Так що, люди, тримайтеся, дуже довго ще буде це тіліпатися. Тримайтеся, бережіть себе, своє здоров'я, думайте про себе і займайтеся своєю сім'єю, своєю роботою. Кожен повинен робити своє, і тоді буде все нормально. Все, почуємось, па-па. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Все буде Україна!